Вас тут всіх бачити, я думаю, так само, як і мої колеги. Нам дуже приємно, що прийшло стільки людей. Це не дуже очікувано для мене, відверто вам скажу, але це дуже надихає. Ми сьогодні запланували цю зустріч для такої трохи більш неформальної, більш неформального знайомства з вами. Бо я думаю, і багато викладачів і студентів щось про нас чули, але не до кінця розуміли, чим ми займаємося, хто ми, е, чого ми хочемо, коли ми підходимо на кафедрі і щось питаємо і просимо. Тому ми вирішили, що нам треба якось офіційніше заявити про себе. Е, і ми сьогодні будемо говорити про такі, такий outline міні. Ми будемо говорити про історію створення, я про неї буду розповідати. Я не знаю, чи це прям супер важливо, але я думаю, що це потрібно почути в кожному проєкті в тому плані, що треба розуміти, звідки пішов поштовх. Е, також я хотіла би представити нашу команду чудову, яка мене супроводжувала протягом цього всього шляху. І ми хотіли би розказати про наші майбутні плани, проєкти, які ми вже зараз почали, і про те, як з нами зв'язатися, якщо у вас є до нас якісь пропозиції. Отже, що це таке, як це сталося, <laughs> для чого це сталося і чому? Е, початкову дату в цій презентації я поставила травень дві тисячі двадцять четвертого, але ми всі знаємо, що дати вони іноді умовні. І травень дві тисячі двадцять четвертого – це дата, коли почалася ідея саме нашого товариства, але насправді подібна думка, вона гуляла на кафедрі вже давно, е, і я про це знаю. Е, просто ніхто не хотів якось цим займатися, ніхто не, це не починав цей проєкт. І я пам'ятаю, коли вона до мене дійшла в травні дві тисячі двадцять четвертого, це якраз був кінець мого другого курсу. Ем, я зрозуміла, що подібної спільноти в нас на кафедрі дуже сильно не вистачає. Ем, і вона справді потрібна студентам, не лише викладачам, а в першу чергу студентам і кафедрі для того, щоб ми відчували себе більш зібраними. І тоді я просто, я не могла забути про цю ідею, коли я почала про неї думати, відверто кажучи. Тому що я не могла перестати думати про те, як це буде класно. Е, і тоді я почала просто ходити і питати людей, які я знала, що навчалися на історії. Привіт, у мене є така ідея, може ти хочеш долучитися? І насправді, на моє велике здивування, е, абсолютно всі відповіді були так, я хочу, я буду. І таким чином вже влітку дві тисячі двадцять четвертого ми в такому зборі чотирьох-п'яти людей, не дуже великому, е, почали напрацьовувати наш такий мінімальний фундамент. Ми почали говорити про те, якими проєктами ми хотіли би займатися, що би ми хотіли робити на кафедрі, просто для того, щоб прийти восени і пані Оксані щось представити, щоб дати їй якесь розуміння того, чим ми хочемо займатися. Але на той момент я розуміла, що нас, мабуть, занадто мало для того, щоб започаткувати якийсь масштабний проєкт, тому на першу чергу в вересні у нас стояла подальшу, подальший рекрутинг команди. Ем, ось, але те, що ми зробили влітку, насправді, це, це дуже важливо, тому що ми почали початок, започаткували це все. Навіть те, що ви зараз бачите на презентації, наша айдентика, це все було розроблено саме влітку. Ми розмовляли про це влітку. І вже в вересні-жовтні дві тисячі двадцять четвертого року студенти вийшли на кампус, я теж вийшла на кампус. І е, фактично, як це відбувалося, як відбувався рекрутинг? Е, Настя Фібровська не дасть збрехати. Я <laughs> підійшла до неї на кампусі і розказала їй про товариство, і п'ятнадцять хвилин після цього вона вже була на збірці. І так відбувався рекрутинг, в принципі, більшості членів нашого товариства зараз. Я просто підходила, це пропонувала, і для мене дуже великим натхненням було те, що я бачила, що людям це теж хочеться, і вони теж це хочуть робити, і таким чином ми зібрали досить велику команду, яка вже готова була думати про щось більш е, впорядковане, не таке хаотичне, тому що на початку це був повний хаос, ми не розуміли, що ми робимо і які наші обов'язки. Е, і в листопаді дві тисячі двадцять четвертого я зрозуміла, що нам потрібен статут. Е, є викладачі в цій аудиторії, які казали, що він нам не потрібен. Е, абсолютно, і для чого ми взагалі його пишемо. Але я мушу зазначити, що це потрібно було дуже для команди, тому що ну, ніхто не розумів, чим вони взагалі мають займатися, що вони мають робити. І для зменшення цього хаосу, і для розуміння наших цінностей, якоїсь візії ми його написали, дали на читання пані Оксані. Е, пані Оксана наче не мала ніяких зауважень, ми його затвердили, затвердили саме в листопаді. І зараз вже березень. Я не можу повірити, що цей час так швидко пролетів, тому що я з минулого, з минулої весни жила цим проєктом буквально так, як і багато моїх колег. І нас зараз шістнадцять. Це досить багато, це явно не число, на яке я розраховувала на початку. Не всі наші студентські організації мають стільки людей. І зараз ми займаємося різноманітними проєктами. Наприклад, ви могли бачити наші афіші на кампусі. Ми займаємося організацією конференції соціокультурної історії в квітні. У нас також буде дискусія з підписантами польсько-українського комюніке, про яку ми пізніше зробимо оголошення. Так що вас заохочуємо долучатись. Так, значить, хто у нас тут? Хто до вас може підійти на кафедрі і сказати, і дати вам якесь дуже класне завдання або попросити вас щось зробити? Це, власне, наша команда. В нас наш, наше товариство, воно за статутом ділиться на три відділи. Це відділ керівництва. Я не буду себе представляти, <laughs> але е, окрім мене, в відділі, товари... в відділі керівництва є також моя чудова секретарка е, Юлія Пасічник, яка сидить отут, ви можете на неї подивитися. Е, вона опікується... Е, Вона опікується академвідділом, в основному я потім розкажу, чому він так називається. Вона слідкує, щоб всі дедлайни виконувалися вчасно, і щоб вся робота була виконана якісно і на всі сто. І щоб, ну, вона також дає звіт по роботі академвідділу, відповідно на збірках, і ми слухаємо її і те, як вона розказує про продуктивність. Також моя чудова заступниця Марія Віолета Яворська, яка сидить тут. Це дві моїх праві, праві руки, просто у всьому. Вони завжди мені дають інший погляд на будь-яку ситуацію. Марія Віолета опікується в нас саме зовнішнім виглядом товариства, те, як воно зображено в соцмережах, тому вона опікується ес ем ем-відділом.
Давайте я тепер трошки більше пробіжуся по відділах, ес ем ем-відділом, саме за якістю роботи, тобто як, як зробити правильно картинку, як зробити дизайн, що додати, що відняти, як написати правильно текст. Це наша чудова Анастасія Басенко. Вона була однією з перших, хто відгукнувся на цю ініціативу. Ем, також в нас є наші дизайнери. Дизайнерка Анастасія Княжицька, яка створила всю цю ідентику, вона сидить отут, за що я їй дуже вдячна, бо вона теж була однією з перших, хто відгукнулася на цю ініціативу. Наш молодший дизайнер Артем Газієв, якому я дуже вдячна, незважаючи на те, що він на першому курсі, <laughs> він захотів брати в цьому участь. Також наші копірайтери – це Андрій Медведчук, якого сьогодні, мені здається, немає, і Софія Костів десь е, була, о, вона тут. Е, і вона теж долучилася до цього проєкту на першому курсі, за що я їй дуже вдячна. Е, наш академвідділ. Ну, оскільки в нас в основному академічні події, я подумала, що назвати це, назвати це академвідділом буде логічно. <laughs> Якщо у когось є якісь заперечення, ви можете мені їх сказати. Наш, значить, у нас в академвідділі дуже багато керівників, у нас всі лідери УКУ. Е, це наша Марія Біруля, випускниця історичної програми, студентка майбутнього спадщини. Вона десь тут бігає, всіх фотографує. Ось вона біля пана Богдана якраз стоїть. Вона в нас займається довготривалими проєктами в товаристві, тобто, наприклад, ми хочемо відновити студентський збірник, і вона буде спостерігати за тим, щоб цей проєкт розвивався е- і давати завдання стосовно цього, а також комунікувати з кафедрою. Злата Ярина Мацько, це наша керівниця подій, вона тут е, стоїть, вона тут е, вона бігла на кафедру, щоб забронювати аудиторію, вона організовувала печиво і чай, ми дуже їй вдячні за все, що вона для нас робить. Також Богдан Соколовський, який, на жаль, сьогодні не зміг бути, але я дуже вдячна йому за його роботу. Він у нас керівник зовнішніх зв'язків, завдяки ньому ми маємо вже п'ятдесят заявок на нашу конференцію. Е, так що та, це, це масштабно, може ми їх ще відберемо. Е, також наші дорогі редактори, які зараз опікуються відбором цих заявок, для того, щоб вони були якісними, щоб ми бачили, що ці доповіді справді варті того, щоб їх почути, де наші редакторка Анастасія Фабіровська. Остап.
Отам.
Остап, привіт, Остап. <laughs> І наші виконавиці, які допомагають Марії і Златі організовувати всі події, проєкти. Це наша дорога Ніна Сваряк, вона тут сидить. І Андре теж там сидить. І я дуже сильно вдячна нашій команді. Запам'ятайте ці лиця. Швидше за все вони будуть до вас підходити, тому що вам треба щось зробити, щось розказати, долучитися до якогось проєкту, і ми будемо дуже вдячні, якщо ви відгукнетеся. Так, давайте тепер поговоримо про щось веселіше, то я все так представляю всіх по черзі. Давайте ми поговоримо про такі якісь умовні поняття, типу місія, візія, мета. У нас на початку, насправді, коли ми тільки створювали товариство, були проблеми з цим. Я пам'ятаю досі, як я пішла на першу зустріч з Златою, і вона сидить і така: я не розумію, що це, я не розумію, що ти від мене хочеш. І я тоді зрозуміла, наскільки це насправді важливо.
І тоді ми почали, власне, це формувати. Загалом, чому я тут написала, що в нас спільна мета, ми прагнемо спільного, тому що ми прагнемо того, щоб студенти були залучені більше до позааудиторної академічної діяльності, і вони, умовно кажучи, бачили більше, як працює ця внутрішня кухня. Тому що, ну, на мою думку, є достатньо студентів, які хочуть бути залученими в академічній діяльності. І навіть на першому-другому курсі їх є достатньо. Просто їм страшно, і вони не знають, що вони роблять і що вони мають робити. Тому було б добре, якби в них була спільнота, яка могла би їм це пояснити. Е, і ми також хотіли би... Це була насправді перша концепція, яка мені прийшла в голову, коли я думала над товариством. Це те, що ми хочемо бути таким умовним містком між студентством і між кафедрою, тому що в нас часто виникають міскомунікації просто через те, що перший, другий курс, ну, їм може бути страшно, наприклад, підійти банально до викладачів, щось прокомунікувати. Вони не знають, як це правильно зробити, і в них менше досвіду. І немає оцього якогось умовного містка, який міг би підійти спокійно до будь-якого викладача і сказати, типу, там треба прокомунікувати отаку штуку. І це налагодження комунікації, воно приносить також фідбек на кафедру. Тобто це приносить можливість розвивати якісь нові проєкти, якісь нові курси, можливо, робити, розуміння того, що хочуть студенти. І, ну, на мою думку, це саме те, що буде заставляти нашу кафедру процвітати і що буде її покращувати. Ем, тому якось так. Е, ну і студенти, які отримують більше досвіду та можливостей, це ж, звичайно, чудово. Е, отже, що ми плануємо далі? У нас тут такі три міні-секції. Зараз я вам про них всіх розкажу. Я думаю, що академічні події — це, в принципі, зрозуміло, більш-менш. Тобто ми хочемо організовувати конференції, круглі столи, дискусії, лекції, гутірки, все, що завгодно. Просто тому що м, я пам'ятаю, як е, на першому-другому курсі, само собою, кафедра теж опікувалася якимись публічними подіями, вони у нас досі є. Але коли я бачила ці афіші на кампусі, я, типу, підходила, дивилася і думала, що це таке? Мені туди взагалі можна? Чи, чи це, типу, тільки для викладачів? Що це, що це, звідки це, чому це? Немає оцього розуміння е, того, куди можна ходити. І десь на третьому курсі, коли пані Оксана почала нас залучати на те, щоб ми ходили на більше подій від кафедри, я почала розуміти, вау, це так класно, насправді стільки всього можна дізнатися. Кафедра запрошує дуже багато цікавих людей і спікерів на якісь дискусії, е, наші теж семінари, і це дуже цікаво. Але, ну, мало хто знає про те, що студентам взагалі туди вхід відкритий. Е, тому ми хотіли би теж долучитися з студентської точки зору до цього. Е, також неформальні події, е, тобто це якісь допомога з організацією, з організацією поїздок, наприклад, кінопокази. Я знаю, що пан Вадим Ададуров зараз займається кіноклубом. Ми готові вам допомогти зі всім, з чим треба, якщо потрібні будуть люди. Це різні кавування, чаювання. Те, що я називаю форматом академічної порадні, це теж один з головних концептів. Я пам'ятаю, коли я його розповідала е, Златі, вона мені сказала, ну, тобто ми, типу, будемо порадною для істориків? І я сказала, ну, типу. <laughs> Ну, просто тому, що я думаю, що часто такого, часто такого справді не вистачає.
Відповідання на Google.
В тому плані, що, ну, студенти, звичайно, вони можуть комунікувати зі своїм науковим керівником, наприклад, стосовно якихось таких академічних питань. Але іноді, ну, другий курс, я пишу <laughs> свою першу курсову роботу, я не знаю банально, як мені що оформити, мені щось незрозуміло в посібнику. І, ну, буває іноді просто соромно йти з якимось коротким питанням, яке можна владнати, типу, буквально за п'ять хвилин, якщо підійти до людини, яка реально про це знає. Ну, писати листа, типу, окремого і займати, типу, от, якийсь час викладача, якщо можна було би мати по факту простір студентський серед ровесників, які вже цей період пройшли порівняно недавно, написання першої курсової роботи, і до них можна прийти і порадитися. І ми також хочемо відновлювати наш студентський збірник, тому що у нас є насправді досить багато хороших курсових робіт на кафедрі. Це слова пані Оксани Вінниченко, не мої. <laughs> Я з ними всіма не ознайомлена. І вона говорила про те, що це справді шкода, що ці роботи вони часто пропадають і ніде не публікуються, тому що вони також вони можуть приносити щось. У нас більше людей долучається.
Може, там руку підняли.
А може там, може.
Та, ну, у нас потім буде формат запитань, ми потім е, цей, е, я дам можливість спитати. Та, і ми хотіли би відновити цей збірник, ми знаємо, що така традиція вже була е, у нас на кафедрі. І було б добре, якби вона продовжувалась, просто тому що е, ми розуміємо, що наші перші наукові роботи вони не ідеальні, але вони теж щось приносять е, е, в якийсь студентський простір, і вони теж можуть бути комусь корисними. Е, і так, якщо у вас, це стосується і викладачів, і студентів, у вас є, припустимо, що у вас є якась ем, ідея проєкту, який ви хотіли би, щоб ми реалізували, у вас є якась пропозиція, або ви просто хотіли би ем, долучитися до нашої діяльності, е, ми будемо дуже сильно вам вдячні в першу чергу. Е, і ви можете зв'язатися з нами, можете за поштою товариства, там вам відповім я швидше за все. Можете написати мені на пошту або на пошту нашій секретарці, яка займається комунікацією, або ви можете просканувати наш інстаграм, скануйте наш інстаграм, там будуть всі афіші, всі анонси. Будь ласка. Добре, ніхто не сканує, я поняла. <laughs> Ем, отже, я потім повернуся ще до ку ар коду. Але наразі ми дуже дякуємо вам за те, що ви сьогодні прийшли всі. Я, зокрема, хочу подякувати своїм колегам, які долучилися до цього проєкту. І ми тепер хочемо послухати ваш фідбек і просунутися до такої більш неофіційної частини. І почути ваші якісь пропозиції або будь-що. <laughs> Ми будемо вам дуже вдячні.
Дякую. Зайди в міт, там хтось.
Немає в нас тут.
Василь
О,
Це наш випускник, бачите, прийшов
Він особисто в мене просив, щоб я
Ого.
Клас.
А це, до речі, мені здається, можна вже так прикутими до стільчика не сидіти, напевно, чи, чи треба?
Та ні, не треба.
Ну, воно якось так страшно.
Поки зараз ще блок питань, то можна посидіти.
Ну, якийсь нетворкінг, знаєте.
Так, поки блок питань, поки, можливо, викладачі, ви теж хочете сказати якийсь свій фідбек на роботу Марти, на роботу
Як вам взагалі ідея?
Керівництво організації має долучитися до
Пані
Пані Оксана.
Керівництво організації має долучитися до, я не почула далі.
До представлення, до своїх слів. Не одна ж Марта має говорити.
Керівництво.
Ми делегували їй, власне.
Це вона має делегувати.
Краще представить товариство, ніж його голова.
Доповнити ж.
А ви питайте, ми будемо.
Ну то всі, всі мають можливість говорити, пане Богдан.
Так, так, пані Оксана.
Я насамперед хочу подякувати Марті і всій команді, що ви зібралися в такий колектив, який хоче багато чого створити, творити і бути е, ядром плекання нашої кафедральної спільноти. То я вам бажаю багато часу е, на всю вашу насправді діяльність, тому що е, те, що ви плануєте і те, що ви пропонуєте до реалізації в майбутньому, воно є дуже важливе для того, аби те, що ми робимо на щодень, мало сенси, так? Чи наше видання, бо є хороші курсові роботи, які лягають десь на полицях чи в якихось папках з файлами, так? Але це можуть бути дуже добрі ем, наукові статті, які вже зроблять певне своє слово в науці. І це потрібно робити, і потрібно робити системно, потрібно, мабуть, мати якийсь календар, так. І я дуже дякую, і ми будемо кафедрою всім колективом вам в усьому сприяти, підтримувати, як тільки зможемо. Дякую.
Дуже дякуємо насправді всім викладачам, які прийшли. Ми афішували, але ми не знали, чи хтось насправді прийде, але я бачу, що у нас є тут дуже багато викладачів, ми дуже вам вдячні. Може, ви хочете ще щось сказати, додати?
Можу додати коментар. Загалом, коли я себе вперше познайомилася з Мартою, це було на літній школі цьогорічній іспаномовній, і ми з нею так говорили, говорили за товариство і договорились, що воно почне свою роботу десь за роки два. Доки в нас налаштується робота, доки ми всі збираємося, розплануємо, як ті проекти мають правильно відбуватися. І я насправді дуже рада, що ми вже почали таку, ну, прям масштабну діяльність другого семестру. І у нас є, ну, доволі велика конференція з доволі великою кількістю людей і представлення товариства, коли це все мало початись десь за рік, за півтора. І я дуже вдячна і Марті загалом, і команді, і кожному, хто підтримав нашу маленьку спільноту, я би так це назвала.
Що, більше ніхто не хоче говорити?
У вас є одне запитання, якщо, але я би просто думаю, що тут, тут присутні студенти всі є членами товариства?
Ні.
Ну, то маєте можливість залучати ще. Із свого, свого дуже давнього, досить давнього, досить давнього досвіду роботи таких наукових студентських організацій, дуже вам раджу, що, що дуже скріплює таку організацію, це членські внески.
Звичайно.
Це якісь зобов'язання.
Так.
Та дякую, щоб робити внески, треба і робити ГОшку.
Ось Не обов'язково, це можете неформально збирати.
В карман собі.
Внески за вас може внести якийсь фонд, якщо ви правильно напишете подання на якийсь фонд.
Там є рука.
Так, пані Тетяна.
Пані Тетяна.
Виключи, може, презентацію.
Так, я можу зараз
Ще раз слава Ісусу Христу. Чи мене чути?
Так, так.
Колеги, вибачте, будь ласка, що втручаюся в вашу роботу і, звичайно, колеги, які сидять в аудиторії, напевно, і більше знають, і більше мають з вами зв'язку, аніж я на відстані. Але, перше, я маю до вас запитання і маю трошки критики, якщо дозволите. Отже, перше запитання. Ну, проведете ви конференцію, а чи маєте ви плани, що ви будете робити далі? Ну, а після вашої відповіді я трошки вас, з вашого дозволу покритикую.
Звичайно, пані Тетяно, вам можна. <laughs> Ну, по-перше, конференцію ми плануємо робити щорічно, тобто вона буде надалі продовжуватися. По-друге, ну, як я вже зазначила в нашій презентації, окрім цього, ми плануємо дискусії з нашими викладачами, і з викладачами поза нашим університетом і нашою кафедрою. Ми плануємо також ну, продовжувати якусь нашу наукову діяльність, то ми плануємо писати статті, якщо буде таке бажання для того, щоб вступа- включати їх до цього збірника. Ну, збір, збірник треба відновлювати, і до це вже має піти достатньо роботи. Тому це те, чим ми плануємо займатися надалі. І в нас вже є ще одна публічна подія, яка стосується, наприклад, я вже зазначала, польсько-українського комюніке. І ми надалі плануємо займатися подібними подіями, плануємо співпрацювати разом з науковими товариствами з інших університетів. Ну, і такою, таким є план нашої роботи наразі.
Дякую дуже, Марто. А тепер трошки про е, критику, але вона буде конструктивна. Колеги, насамперед дуже тішуся, що ви зорганізувалися, зробили товариство, що у вас є інтерес, що ви хочете щось робити, а не просто приходити на пари, відсидів, забив і забув. Це все дуже добре насправді. Але в мене таке враження, колеги, даруйте, що ви трошки не з цього кінця почали. Ви зробили дуже розлогу структуру, все це виглядає дуже гарно, але все це виглядає доволі так формально, як на мене на сьогоднішній день. Що би я вам зі своєї, е, ну, зі свого досвіду порадила, зокрема, що вам потрібно? Вам потрібно мати чіткий план вашої роботи на рік. От ви проведете конференцію, ви кажете, ви будете мати конференцію щорічно. Це дуже добре, але чи буде ця конференція щорічною, буде залежати від того, як, як пройде ваша перша конференція і які ви будете мати фінанси для наступної конференції, які будете мати підтримку. Тобто наразі це плани такі на далеку перспективу. На коротку перспективу ви повинні вирішити для себе. Допустимо, хочете ви провести чотири семінари якісь. Значить, ви повинні зрозуміти, хочете ви там чотири, п'ять, шість, два семінари раз на тиждень, як ви це будете робити? Кого ви плануєте запрошувати? Чи це будуть якісь тематичні семінари, чи ні? Тобто ви собі повинні розробити такий план, де ви будете бачити чіткі покрокові ваші роботи. Може, цей план не відразу буде дуже реалістичний. От ви запланували запросити, умовно кажучи, Снайдера до себе, да? А Снайдер не погодився до вас приїхати. Ну добре, ви спробували, але ви можете на когось його замінити. Тобто мусить бути план. Друге, ви кажете відновити збірник. Ну знову ж таки, для того, щоб відновити збірник, ви повинні зробити хоча б перший крок, запропонувати якісь публікації для цього збірника. Для цього ви повинні зрозуміти, що ви пишете, над чим ви працюєте, поставити якісь дедлайни. Дайте call, call paper для е, цього збірника. Хто хоче серед студентів, хто хоче щось написати, хай напише. Редакційна рада тоді розбереться, чи ви можете це рекомендувати на розгляд викладацької редакційної ради. В цьому колі має бути чітко написано, до якого числа ви маєте зібрати ці публікації. Чи ви хочете зробити тематичний збірник, чи ви хочете зробити таку збірну солянку. Тобто, коли ви будете бачити, от ви зараз намалювали такий дуже загальний план вашої роботи, а я вам пропоную спуститися на землю, зробити конкретний план з дуже конкретними дедлайнами. Бо якщо все зводиться до таких абстрактних планів, то зазвичай такі роботи провалюються. А якщо ви маєте конкретний план і конкретні дедлайни, ви стараєтеся їх виконувати. От, допустимо, я знаю, що я проваджу е, семінар польсько-український і антропологічний. Я мушу зробити чотири семінари на рік. Така в нас є періодичність. І я іноді так не хочу, що мені хочеться вмерти, як мені це все набридло насправді. Але я розумію, що це зона моєї відповідальності є, і я мушу мати якусь візію, кого я маю запросити чотири рази на рік.
Шість по тижнях. В пана Івана це відбувається кожен місяць, наприклад. Я пропоную зробити конкретні плани. Дякую, колеги. І вибачте за критику.
Е, дякуємо за критику, пані Тетяно, не треба вибачатися, вона нам насправді потрібна. Е, тому що ну, ми готові були почути будь-які фідбеки, негативний і позитивний. Е, стосовно того, що ви казали про типу call for для збірника, у нас була подібна штука, але вона, на, ну, на жаль, вона була зроблена зарано, тобто коли в нас не було ще навіть якогось е, сформовано до кінця, ем, у нас не було до кінця сформованої команди і не було зрозуміло, що ми будемо робити і хто буде цим займатися. Е, тобто ми знаємо наразі, що туди будуть входити роботи, найкращі курсові роботи, і, і ми плануємо це вже почати, тобто, щоб воно почалося з наступного осіннього семестру. Е, я погоджуюся з вами, що нам потрібен конкретний план, і ми зараз над цим працюємо. Дякую.
Марто, але якщо це будуть кращі магістерські роботи, то даруйте, чи там бакалаврські, чи курсові роботи, ну то це не зовсім робота студентського товариства. Розумієте?
Е, не лише вони будуть туди входити. Е, ми будемо розширювати це.
О.
Конференційні доповіді.
І конференційні доповіді також, та тут пан Богдан ще добре нагадав.
Я пропоную, якщо ви визначитеся якісь завдання свої, Марто, можемо так побудувати розмову, щоб була якась структура, так? От у вас зараз є напрямки роботи, ми можете, можемо разом це проговорити, наприклад, конференція, збірник, так далі. Ми тут всі порад вам накидаємо, а ви...
Всі, всі на брейншторму.
Так. І тоді інші, той самий ви згадали кіноклуб, так, я впевнений, що його також треба вести, також можемо це проговорити, як вести і зразу хто без вас міг долучитися, щоб бути такою відповідальною особою і так далі. Ми можемо накидати кілька таких речей, кілька таких напрямків роботи, їх проговорити зараз, тоді ви собі їх систематизуєте, у вас є секретар організації, яка веде це, як називається?
Документацію.
Протокол.
Що?
Протокол.
Протокол зборів веде, зустрічі і так далі, записує всі, всі кращі ідеї, записує, потім ви це підсумовуєте, збираєтеся своїм правлінням е, і, і визначаєте далі роботу. Тому тут зараз, це може бути зараз предметом нашої розмови, тут, нашої зустрічі.
Звичайно, ми, ну, ми так це і планували. Просто ем, я, ну, в нас зараз е, ми будемо розробляти план на рік, який ми плануємо робити, і нам е, пропонувала пані Оксана проводити семінари. Ем, просто ем, ми для початку хотіли спланувати те, що буде найближчим, для того, щоб запустити нашу роботу. Це не означає, що ми далі нічого не будемо робити, і в нас тільки всі плани.
Отже, давайте ми по черзі якусь тему. Конференція. Чи є по конференції якісь ще питання? По організації конференції, довкола конференційні речі. Можемо з цього, з конференції почати, бо вона вже запущена, вже...
Марто, може, верни на слайд, там, де напрямки роботи були.
Угу.
От.
Ось тут.
Я розумію, що вже зголо... збір... термін подання зголошень завершився першого березня, так?
Е, сьогодні.
Сьогодні Сьогодні.
Так.
Скільки маємо зовнішніх?
Багато. Дуже багато.
Багато.
Десь тридцять, ближче до сорока зовнішніх і менше десятка
Близько
Що вони надсилають анотації?
укушних.
Іногородніх скільки тоді, точніше питання? Іногородніх.
Близько сорока зараз, але ми ще будемо відсіювати.
Ні, ні, поза.
Ну, їх все одно більший відсоток з нельвівських.
Не Львівських десь сорок, власне. Тобто львівські це все УКУ, штук вісім десь, і ел ен у одна.
Я ще заявку.
А, ну, <laughs> на одну ще більше.
Ні, ну ми також планували, ми, ми виходимо з того, тому що ми коли попередньо говорили про те, що ми там говоримо про десять-п'ятнадцять людей, які ми спробуємо оплатити проживання тут, так, в одну ніч.
Так, бо це бюджет.
Так, і такі речі треба бюджетувати, бо це найперше, тому ми, ви їх мусите відбирати свідомо. І чим більше їх є, тим більший вибір за вами. Якщо вам бракує е, аргументів, то тоді я думаю, що можна звернутися до викладачів.
Так, так,
Та, ми, дивіться, ми <laughs> не плануємо брати всіх. Я зразу про це скажу. Це для цього в нас і є редактори наші, для того, щоб вони відбирали нашу роботу. І...
Але я тільки до цього говорю, Марта, вибачте, що якщо у вас є, наприклад, заявок з поза, поза Львова чи з зголошень, які не львівські, які претендуватимуть на проживання,
Пане Богдане, дев'ятнадцять.
Ну, ну добре, якщо дев'ятнадцять, то вже легше відібрати до п'ятнадцяти, до десяти. Так, я ще можу.
А, ага.
Бо якщо його було б тридцять, тоді треба було б їх старанніше відбирати, тих, що не львівських, так? Тому що це, це питання бюджету.